Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA FABIA. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2008 рік, двигун 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, 5-ступка. Автомобіль в гарному стані, гарний колір. По кузову авто без дефектів, без корозії, капот без сколів, без висічки. Оптика також в гарному стані, лобове скло оригінал, над лобовим сколів висічки немає. Дивіться, який колір красивий. Присутній у нас фаркоп. Заднє скло у нас також оригінал. Заглянемо в багажник. Багажник великий, вмісткий, пластик в гарному стані збереженому. Є в комплекті знак аварійної зупинки, є у нас домкрат, перепрошую, буксировочний гак, ключ до фаркопу, жилетка. А тут у нас вже є домкрат, ключ, повнорозмірна запаска, аптечка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Також така сітка встановлена. За потреби можна її демонтувати. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в максимально збереженому стані, сидіння чистенькі, ціленькі, охайні, килимки на місці. Такий комбінований салон, темно-сірий, світло-сірим, гарно виглядає. Стеля чиста ціла, не провисша. Карти також в гарному стані, дивіться. По порогах все чудово. Ходімо далі. По комплектації маємо електросклопідйомники передні, регулювання дзеркал, круїз-контроль, штатна мультимедіа, клімат-контроль. Пробіг автомобіля 184 тисячі кілометрів. Дивіться, стан керма, кермо не шите. З автомобілем є два ключі. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні. Оберти не плавають. Клімат у нас працює. Мультимедіа також працює. По кулісі все чудово, перемикає класно. Є в нас підлокітник, підлокітник регулюється. Дивіться, стан сидіння, який салон красивий. Технічно автомобіль в гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Всі лампочки, все працює. Робота двигуна.
Крила у нас не кручені. Він-код автомобіля, антифриз чистенький. Також з цієї сторони болти не крутилися, нічого не знімалося. Новий акумулятор стоїть. Щупа не сапунить. Кришку притягує. Екологія на місці. Дуже гарно збережений автомобіль. І показники фарби даного автомобіля. Капот 106, 94, 94, 95, 95, 95, 94, 171, 156. Оця частина на автомобілі фарбована на низ передньої дверки. 95, 105, 100, 95, 84, 98, 104, 95, 71, 83, 113, 95, 102, 102, 103, 86, 101, 101, 102. Тобто автомобіль в максимально збереженому стані. Один елемент, точніше кусок нижньої правої дверки знизу фарбована, чисто косметика, без шпаклівки, подвійний окрас. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Там будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!